Привіт, ви Укр Ґеймер два, і сьогодні ми будемо грати в стендоф. Як там мене чути? Так, я не знаю, як мене, звісно, чути, вже подивлюсь, коли буду виставляти. Так. Ну що, зараз я... В мене вже як... Пам'ятаєте, як я виставив перше своє відео по стендофу, да? То вже пройшло так багато часу, я вам так скажу. Я ще в травні я виставляв, вроді би. Ось такі в мене скінчики появилися з того часу. О, кстати, ми ж кейсика можемо зараз купити, так. Давайте купляємо, коротше, кейсика собі. І відкриваємо, давайте. Так, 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 стоп. Блін. А. Але ні. По рангові всі пістолети однакові. Ну, все ж таки, це вже покруче. Давайте ми цей пістолет. А чому його... А, да, я поняв. Тобто мені випав ось такий пістолет. Давайте ми його... Ой, я придумав, дивіться. Отак. Ми, дивіться, робимо ось тако. Це буде не терористи, а це буде на спецназ. Все, пацани. Проблема вирішена. Давайте команди зараз зіграємо. Так, я зараз в наушниках просто. Я не знаю, чи мене зараз буде чути, бо тут мікрофон зараз на мені лежить. Це трошки поганенько. Так, арена, арена. Господи, я... Це я ареною. Моя любимі пушки з... Пушки із терористів з А К сорок сім, я зараз вам їх покажу. І ще один пушка із прицілом, я вже забувся їхні назви. Так, беремо за терористів, заходимо. Ось акаха, коротше. І ось оця пушечка. Поняв? Так, беремо акаху. Так, поправляю наушники. Поїхали. Господи мій Боже. Так, тут а, не чисто, тут не чисто. Так, матч починається. То була розминочка. Йдемо.
Так, за... Ще б чуть-чуть забрали одного, ще б чуть-чуть забрали. Так, заб... Чел забрав, чел забрав. Блять, мене забрали! Так, йдемо, йдемо, йдемо. На краще нікого, на краще нікого. <laughs> Нахер. Блять. А так, забрали, бачу, нашого. Печально. О, диви, опа, криса, криса, криса. Так, знача забрали. Ну блін, чого вони забирають? Мене немає ніхіра. На базу, на базу, перший є. Господи мій Боже, ну ж. Тут якісь японці. Японці тут якісь, я не знаю. Добре, що хоча б фашистів тут нема. <laughs> Ви бачили таймінг? Якби не він, то ми б зараз собі забрали одного. Бля, чого я не можу грати нормально? Це, це повне якесь. Так, пацани, я, я зараз, знаєте, що включу? Бля. Так, заборонений прийомчик. Поняли? Зараз наша ФС-ка полетить. Одного забрали, другого забрали, зараз ще третього, блядь, заберуть. Фух, забрали. <gasps> Я-я-я-я, я думав, що він мене зараз забере. Так, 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 так. Як вони мене бісять? Ви бачили його? Не висовуємось.
Ви, ви як той херачить там на, на горі. Так, нема, нема, нема. Іде до мене. Так, чел йде на розвідку. Так, чел, чел йде на розвідку. Так, давай. Забрали! Забрали одного, забрали. Чиназис. О боже, я вже подумав, що це спецназ. Забрали! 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 Чиназис, чиназис, пацани. Я не знаю, чи мене зараз нормально чути, бо мікрофон не трошки далеко від цього і ще й слабенький. Я не знаю. Ну, все ж таки, вибачте, якщо буде погано чути, бо все ж таки, все ж таки. Боже, господи мій боже. Я зараз, навірно, буду на останньому місці. По всіх критеріях. Забрали. Ну диви на нього, диви! Короче, пацани. Мікрофон буду старатися ближче до рота класти. Не знаю, чи це поможе. Так, так, так. Голосування. Беремо сю. Чиназис. Чиназис. Я тільки не розумію, чого я коли знімаю, то я граю якось погано, реально. Того я і стендоф мало знімаю. Це думаю, зніму, бо вже вже давно ж не викладав, навірно, вже тиждень. І, до речі, новості завтра, завтра, може відео вообще тиждень не бути, поняли? Бо завтра я може поїду до бабусі. Може, поїду до бабусі, я не знаю.
Ну, зразу попереджаю, відео може й не бути. Тому не чекайте. <laughs> Ні, ну все ж таки чекайте, бо тиждень, бо хто його знає, коли мене заберуть. Пацани. Я не знаю, хто мене зараз дивиться, може, тут є малі діти якісь, тому я зараз мати не буду казати. Господи, нащо мені весь магаз- магазик? Забрали. Чиназис! Оцей матч мені вже нравится. Боже, що це за откидка така? Двох попідряд! Чиназис! Так, мене забрали. Мені вже цей матч краще подобається, тільки наушники. З... з... Боже мій. Тільки наушники з вух вилазять. Та, а як ти мене через стінку пробив, мені цікаво? Як? Так, пробили, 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 пацани, пробили, так. Остання путь. Добре, ну, щоб не було останньої путі, треба битись. Господи, так. Що забрали того? Молодці, пацани, молодці. Ти! Чи так грьобаний? І ззаді в очі такі, я помню, один з діглом ходив. <laughs> Розносив всіх, е, стріляв з дігла, як з кулемета. То, звісно, пожалувався тоді на чити. А як тоді ще можна було робити? Господи, щоб тільки тут ніхто зараз не виліз. Ну ж, блін, коли я тут стою, ні... ніхто не вилазить. А коли мене тут нема, то вилазять всі.
Ще попідряд. Бляха. Ну, все одно цей матч продуктивніший для мене набагато. Зараз за кашки будемо всіх ловити. Якщо, звісно, зараз нас не заб'ють. Так, диви, опа, опа, крису бачив, крису бачив. Диви, диви, диви! Ну, ну нахер! Фу-фу-фу-фу. Так, чуть-чуть мене, <laughs> чуть мене не вбив. Більше половину хп зніс. Мені. Диви, диви. Опа, опа. Ну нахер. Так забрали. Чик, чик, чик. Тихо, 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 чел. Не надо. Не надо, дядя. Диви, диви на нього. Шварценеггер отдихає. Так. Чел на криші. Чиназис просто. Мені зразу же на підході пів хп знесли. Точніше, більше половину. Диви, диви, диви на нього. Я ще помню от таких багерів, які своїми своїми багами чи читами, я не знаю. Я, блін, на них стріляю, а їм, блін, пофіг. Я реально в них стріляв, і їм було просто wszystko jedno. Так, запись не виключилась. Не завека, не виключилась. Погнали! Нормально. Диви, диви, диви. Лохи. Диви, диви на нього. Знов цей Шварценеггер. Господи, я не знаю. Я не знаю просто, як це зробити. Так, чо, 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 чо. Опа. <laughs> Останню секунду, прикиньте. Останню секунду взяв і забрав. Останню секунду. Це капець. Там ще один такий челікс був. шестисотим уровнем. Такі рідко зустрічаються. Ну, да, що правильно. Пацани, пацани, я зараз виходжу. Йду, коротше, все до себе. Це. Хто хоче зі мною пограти, може мій I D зараз записати. Таке вже зі мною було. Дехто побачив моє відео, записав моє I D і вже блог, ти блогер, блогер.
Давай зі тобою пограємо. Я вже з двом... Я вже з одним грав, і в мене є в мене ще один. Яким ще я не грав, вон до. Опачки! Один зараз грає, дулелька. Не дивіться на цього. Ну, не дивіться просто на нього. Це мій однокласник. Не звертайте на нього уваги. Це ще один мій однокласник. Матвійчикс. Це Коля. Турбойов Віталя. Це піздець. Цей, цей із дуель два на два на мене, коротше, зі мною друзі пішов. А що, що я побачив просто в матчі. А це мій брат. Правда, ось цей уровень, який ви бачите, це мій наіграний. Це я його награв. Да, записуйте I D, хто хоче. Ну що, думаю, вам це відео сподобалося. Підписуйтесь, ставте лайки. Ну і до побачення. Всім па-па.